Готуємо фантастично смачний та корисний пиріг без цукру, яєць та молока.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Я вітаю вас на своїй кухні, і сьогодні у мене для вас рецепт корисного смаколика. Погляньте. Ціла ось така от величезна форма, параметри її напишу, дуже смачного корисного пирога на основі вівсянки. Приготуємо ми його без доданого цукру, без яєць і без молочних продуктів. Тому хто серед вас такий, як я, зараз не вживає молочки, кому не можна її вживати, або ж яєць, цей рецепт саме для вас. Також він є універсальним, тому що ви можете переробити його під себе. Хочете яєць, будь ласка, замініть банани на яйця. Не маєте бананів, додайте яблучне пюре в тій ж самій кількості і нічого не зміниться, чи грушеве пюре, чи будь-яке інше фруктове, яке ви маєте. Вівсянку, звісно ж, можна замінити на цільнозернове борошно. Тобто основа, база залишається корисною, залишається смачною, а далі вже додавайте те, що ви маєте. Зверху посипаємо улюбленими горішками і додаємо ягоди або ж фрукти по сезону, або заморожені, як сьогодні це зробила я. У мене була підморожена вишня і трішечки лохини, от я, власне, і зробила. Робила із яблуками, зі сливами, з грушею. Такий пиріг виходить фантастично смачним в будь-якому випадку. Тому зберігайте обов'язково рецепт, готується все дуже просто, швидко і я впевнена, що вам сподобається. Вам, вашій малечі, такий от пиріг смакуватиме абсолютно всім. До того ж, як завжди, смачно, швидко і корисно.
Перед вами на екрані зараз всі інгредієнти, потрібні для приготування цього пирога. Або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. Починаємо ми з підготовки вівсянки. В мене ось такі пластівці цільнозернові довгої варки. Я їх подрібнила у кавомолці, можна це зробити погружним блендером, як забажаєте. Далі беремо два ось таких е- дуже стиглих банани. Зараз я спеціально їх зважу, щоб сказати, якої маси чищені. Бачите, майже двісті сорок грамів. Е, дуже швидесенько все розминаємо виделкою, не потрібно там добиватися, щоб прям пюре було. Ну, можна дрібненькі шматочки лишити. Е, додаємо за смаком, у мене одна столова ложка стевія ерітрітол суміш, цукор, е, вірніше сіль дрібка, е, спеції, там кориця і подрібнена гвоздика. Все гарнесенько перемішали до однорідності і ввожу молоко, в мене рослинне, можете брати звичайне, можете брати безлактозне.
Орієнтуйтеся по собі. І подрібнену вівсянку у два кроки я вмішала, і ось таке досить рідке тісто виходить для основи. Беремо форму для випічки з такими ось параметрами. Я її нічим не змащую, вівсяний пиріг дуже класно сам по собі відійде. Можете змастити, можете встелити пергаментом. А далі начинка. В мене сьогодні це підморожені е, ягоди, вишня без кісточки і лохина. Можна свіжу сливу, можна свіжі фрукти чи ягоди, що у вас під рукою. Далі зверху подрібненими горішками посипаємо, і я захотіла ще ось так цілими вівсяними пластівцями зверху досипати. Все у розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу відправляємо на сорок хвилин. Зверху можна полити після випічки медом, е, якимось сиропом. У мене був сироп без цукру, я зверху трішечки полила його, щоб було смачніше. Дивіться, як це апетитно виглядає. На кухні такі аромати стоять від гвоздики, від кориці, не передати.
Друзі, звісно ж, збережіть для себе обов'язково цей рецепт. Це так ароматно пахне. Я ще сюди додала трішечки кориці, гвоздики, і в будинку запахло просто Різдвом. От чесно. Цей рецепт для тих, хто дотримується здорового харчування або за основу бере правила здорового харчування. І ще раз повторюю, що на своєму каналі я не пропагую жоден стиль харчування. Тобто я прихильник того, що можна всього, але в міру. Хочете з'їсти шматок торту, будь ласка, з'їжте шматок класичного Наполеону. Хочете зготувати щось більш легке і корисне? Ось, будь ласка, перед вами цей рецепт. В мене на каналі безліч рецептів, як класичних, так і для більш здорового та корисного харчування. Тому я дотримуюсь для себе лише одного правила: можна їсти всього, але в міру. Ну, за виключенням, звісно, якщо ви не маєте дуже суворих протипоказів, такі як, наприклад, не можна зовсім їсти молочних продуктів або ж інших, тоді так, уникайте їх. Все інше потрішечки, але можна.
Ну а зараз обов'язково покажу, який він всередині. Погляньте, дуже вправно лопаткою ось так я відрізаю порцію, бачите? Легко витягую і дивіться, який він всередині соковитий і дуже-дуже апетитний. І повірте, це наскільки ніжно і смачно, що в такому вигляді вівсянку точно всі їстимуть. Дивіться. Можна прям всередину горішків ще додати. І дивіться, який він ніжний. Багато соковитих фруктів, ну це справді дуже смачно, тому з радістю ділюся з вами також рецептом. Погляньте, який всередині. І ось, бачите, гарно тримає форму, як я і говорила, легко відходить від неї.
Друзі, що я хочу сказати, погляньте, як він апетитно виглядає. Погляньте. Класно тримає форму, немає ніяких проблем з нарізанням і перекладанням порційно на тарілки. Дивіться, вівсянка в цьому рецепті, вона просто зажила нове життя. Тому, якщо, наприклад, ваша малеча не дуже полюбляє вівсянку, не їсть її, ось, ось цей рецепт, де вона, як говорять, зайде. Дуже апетитно пахне. М-м-м. Боже, як це ніжно, як це смачно, на смак, наче імбирний пряник. Додала спеції, дуже класно. М-м. Навіть і не скажеш, що тут є вівсянка. А ще горішками зверху посипала. Якщо ваші ягоди, ви знаєте, що вони кислі, ви скуштували, додайте цукру або меду, або полийте зверху ось так медом, чи цукрозамінник, щоб не було кислим. Мені всього вдосталь, наприклад. Якщо сумніваєтесь, краще додайте щось. М-м-м. Тому однозначно готуйте, навіть без жодних сумнівів, тому що це дійсно того варте. Хто полюбляє, до речі, можна додати кокосову стружку. Зовсім трішечки для смаку та аромату. Наступний раз так і зроблю. Усім смачного!
Друзі, дякую, що готуєте разом зі мною. Не забудьте написати коментар, чи будете готувати, чи готуєте щось подібне. Поділіться також рецептами, от такими от швидкими, корисними, з небагатьох інгредієнтів. А також, звісно ж, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мою роботу і підтримуйте весь достойний український контент. Тому його ще небагато на просторах інтернету, але тенденція дуже гарна.